Добрий день. А це з пасічних новин. Зараз середина липня. Я вирішив трошки перетопити забрусного воску. Ось так, бачите, осаду немає практично. Грязі немає. Ну, любо подивитися. Це таке. Ну, це пилюка. Якщо топиш рамки, де була заводська вощина, ось такі жовтенькі, бачите, де заводська вощина, так там, правило, буде осаду у палець сантиметрів 2. Ну, а забрус, він і є забрус. Отак руками почищу, навіть не стамескою, а пальцями. У мене зараз квітне різнотрав'я. Треба буде скоро скачувати різнотрав'я. Те, що липа плюс різнотрав'я. Ну, липа мається на увазі не печатана липа. Чесно кажучи, липа і не було, просто різнотрав'я, яке квітло на липу, і різнотрав'я, яке квітне зараз, воно буде червнево липневе. Ось гроза. Зараз 6 година вечора, бджола вертається, вона, власне, вже вернулася, це вертається з поля. В основному прильот іде. Хоча і є такі, що і летять за взятком. Якщо хочете знати, яке в мене різнотрав'я, пишіть. Я можу зняти вам відео, походити по лукам. Те, що квітне на пасіці, це пустирник, ну і пара квіток білої конюшини. Таке різнотрав'я в мене на пасіці. А, і ще ось гарна така квітка, називається, у нас називається слука. Ну, це взагалі-то дика цибуля. На сьогодні поки що все. Так, а от вам і класичний віск з рамок, де була заводська вощина. У мене зараз ранок, сонечко встає. Ось бачите, набагато тонший, вдвічі тонший.
шматок воску, і ось бачите, що робиться. Оце все якась домішка. Емульсія невідомого походження. Ну, звісно, що я її перетоплювати не буду додатково, бо нема смислу в цій емульсії. Воска взагалі немає. Або є у якійсь мізерній кількості. Ну, вирішив я, щоб віск не качався. Зараз якраз у мене перерва між взятками. Червневим і липневим. Ну, як перерва між взятками? Між качанням меду. Один взяток закінчився, іде інший. Липа закінчилася, зараз іде різнотрав'я. От у мене накопичилось трошки різноманітних язиків. Таке інше. Ну, я вирішив трошки перетопити воску. Ну, тут трішки більше кілограма, кілограма до двох. Добре, почищу, вам покажу. Така от кількість сміття. Причому вода бралась абсолютно однакова з колодязя, з одного відра. І ось я те, що знизу накопичилось бруд, це бруд. Той, що у воскові, його здер, а далі йде під низом щось таке схоже на емульсію. Воно мнеться в руках. Воно, бачите, невідомо, що таке. Це вже дійсно емульсія парафіну, ще чого воску, ще чогось такого. Там жовте я зішкрябав. Таке от мнеться в руках. Віск не мусить м'ятися в руках. Ну, емульсія, значить емульсія, ми її зішкребем. Не знаю, що я буду робити. Ах, да. Останнє. Оце ось сміття, коли воно горить, ну, коли у вогонь кинути, у якийсь костер, то воно смердить хімією. Страшне. Що тут вони хімічать? Одному Богу відомо. Ці виробники вощини. Ну все, я Додав вам ще інформацію. Все, досить. Ось я приніс точно такий же віск класичний, такий самий, ну, трошки жовтіший, ну, але тим не менш. І ось бачите, я тут емульсію вже зішкрябав, так такого кольору вона, а тут емульсію ще треба шкребти. А це бруд. Я його трошки висушу, а потім у грубу вкину, щоб воно не качалося ніде. Якась хімія. Це те, що додають у нашу вощину. Не знаю, що вони там додають. Ну, в принципі, все. Для порівняння зараз той віск принесу. Ну, от бачите, яка різниця. Ну, все, я буду це і шкрябати зараз. В принципі, я вам все показав вже. Віск спочатку в сонячних воскотопках топився, ну, рамки перетоплювалися. І забрус перетоплювався. Потім вже це вже перетопка на чистовик. Так що очищайте воск. Топіть два рази і в м'якій воді. Він тоді гарно очищається, світлішає. Ой. Ну, а то, що цей віск більш світліший за цього, ну, мабуть, більше світлих стільників було. Це з більш темних. Так що темні стільники, якщо їх перетоплювати на сонячній воскотопці, вони фарбують віск. Це відомий факт. Чим темніший, тим віск виходить сіріший при перетопці. Ну, усе, до побачення. І ось ще в мене стільки емульсії воску вийшло. Вірніше, це не воск, це якийсь парафін, який був знизу. Тобто ми маємо три шари. Спочатку віск, потім, ну да, зверху. Потім емульсія, вона сірого кольору. Емульсія парафіну з водою чи чого, не знаю, що це таке. Воно трішки відрізняється. Я тут пошкрябав, то вже границя чистого воску. А емульсія тут ще зсередини повністю не зашкрябана. Тобто щось сіре, щось темно-жовте і отой бруд.
І знизу. Ось так от. Ну, це теж я буду палити. Справа в тому, що зчистив, бо хочу пустити на свічки. А якщо це емульсія, то воно тріщатиме у свічках. Не подобається клієнтам, коли свічка тріщить. Добре.